Далі детальніше поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема про Новопавлівський напрямок. Як звітує Генштаб у сьогоднішньому ранковому зведенні на сторінці у Фейсбук, на Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка та Урожайне Донецької області. Там ворог двадцять чотири рази намагався прорвати оборону наших військ. Ми долучаємо до ефіру Сергія Воронова, офіцера Легіону Свободи. Вітаємо, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, Новопавлівський напрямок, я так розумію, досі лишається найгарячішим у зведенні Генштабу. Розкажіть, яка ситуація, як активно штурмує ворог і як себе поводить на цьому напрямку?
Ну, власне, сьогодні легких відтинків фронту на лінії зіткнення взагалі немає, але дійсно одним із таких найгарячіших є саме Новопавлівський напрямок, де ворог фактично беззупинно штурмує кілька населених пунктів. Це стосується Новомихайлівки безпосередньо, це стосується Георгіївки, яка стоїть фактично на шляху в бік Курахово. Це Невельське, Красногорівка з півдня штурмується. Це так само стосується Первомайського, яке так само беззупинно, цілодобово ворог проводить штурмові дії. Проте і фактично сили оборони активно застосовують в тому числі контратаки для того, щоб ну, фактично завдавати якомога більше втрат ворогу і не допускати втрат тих чи інших позицій.
Скажіть, будь ласка, минулого тижня в ефірі «Еспресо» ви розповідали про те, що ворог обрав таку тактику роботи двійками, тобто розбігаються по дві людини і фактично намагаються прослизнути повз українські позиції. Скажіть, будь ласка, чи дотримується і далі ворог цієї тактики?
Ну, ця тактика дуже ефективна і дуже широко використовується, зокрема у населених пунктів. Ну, я можу сказати, з того, що лишилося з населених пунктів, оскільки самі населені пункти фактично стерті вщент. От, і е, так вони активно використовують. Тактика якоюсь мірою є дієвою, проте, ну, власне, е, хочу сказати, що такого великого результату їм вона поки не приносить.
Ну і розкажіть, хто зараз воює на цьому напрямку, який там військовий контингент?
Там дуже різноманітний від кадрових військових і дуже багато, так би мовити, ДНРівських підрозділів, які є, ну, так чи інакше мотивовані, воюють з дві тисячі чотирнадцятого року.
З таких найбільших можу сказати, що там Оплот, П'ятнашка, ДНРівський підрозділ тероборони, ну і дуже-дуже багато кадрових військових, якраз там в тому числі мотострілецьких полків і бригад, які стоять сьогодні по ту лінію фронту.
Зараз здаються вони, власне, в полон українським військовим, чи це досить нечасто відбувається?
Фіксуються, насправді фіксуються випадки здавання в полон, зокрема тих підрозділів, які дуже широко розбили на фронті, там рештки їхні вже відмовляються воювати, тому просто здаються в полон силам оборони.
Що кажуть? Якось змінилось загалом от їхні висловлювання і взагалі їхні пояснення якісь упродовж цих двох років? Можливо, вам розказують ваші побратими, можливо, щось чули, щось бачили самі.
Ну, тут е, зустрічаються мобілізовані, яких просто воєнкомати мобілізували. Е, зустрічаються ті, які прийшли за гроші воювати. Ну і дуже багато зустрічається тих, які хотіли просто вийти з в'язниці. От і вся мотивація нав'язування так званого руського міра на українській землі.
Ми вам дякуємо за спілкування, пане Сергію. Бережіть себе. Це був Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи. Нагадаю, ми говорили про Новопавлівський напрямок, як повідомляє Генштаб у Фейсбуці. Там сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка та Урожайне Донецької області. Ворог на Новопавлівському напрямку за добу двадцять чотири рази намагався прорвати оборону наших військ.